Привіт! Сьогодні ми розберемо, звідки взявся Геловін. Свято, яке сьогодні асоціюється з гарбузами, костюмами, солодощами, насправді має давнє і навіть містичне походження. А перед початком не забудьте підписатись на канал і поставити свою козацьку вподобайку. Так ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Ви на каналі Sarcastic Panda. Поїхали!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Усе почалося понад дві тисячі років тому. На території сучасної Ірландії, Шотландії та півночі Франції жили кельти. Вони святкували Самайн – кінець літа і початок темної пори року. Самайн припадав на ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада. Кельти вірили, що саме тоді межа між світом живих і мертвих стає дуже тонкою, а душі померлих можуть повертатися на землю. Щоб захиститися від злих духів, люди розпалювали велике багаття, жертвували врожаї, а ще перевдягалися у страшні костюми, аби духи не впізнали їх серед живих. І так, традиція перевдягання саме звідти. Коли християнство поширилось на землі кельтів, церква намагалася замінити язичницькі свята своїми. Так, свято Самайну поступово перетворилося на Геловін. У дев'ятнадцятому столітті ірландські та шотландські емігранти привезли Геловін до США. Там традиції почали змінюватись. Замість ритуальних обрядів веселі костюми, вечірки й дитячі ігри. Саме в Америці народилася відома фраза «Trick or treat». Діти ходили від дому додому, погрожуючи маленькими витівками, якщо їм не дадуть солодощі. А тепер про головний символ – гарбузовий ліхтар або Jack-o'-lantern. Він з'явився завдяки легенді про хитрого чоловіка на ім'я Джек, який обдурив самого диявола. Про нього, до речі, я розказував в минулому відео. Підказочка десь тут. З часом Геловін перетворився на велике культурне свято з парадами, конкурсами костюмів і прикрашеними будинками. Його святкують не лише у США, а й у Канаді, Британії, Ірландії, Австралії та навіть у багатьох європейських країнах, зокрема і в Україні. Чорні коти – це символ удачі в Британії, але в Америці вони стали символом відьминої магії. Помаранчевий колір Геловіну означає урожай, а чорний – ніч і таємницю. Геловін – це не просто день костюмів і солодощів, це давня історія про страх, віру, перетворення і людське бажання знайти баланс між світлом і темрявою. Тож, коли наступного разу ви запалите гарбузовий ліхтар, згадайте, що його світло сяє не лише для краси, а й як символ захисту від того, що ховається у темряві. Ви були на каналі Sarcastic Panda і не бійтеся темряви. Іноді саме вона допомагає побачити світло. До зустрічі і щасливого Геловіну. Па-па!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Оф, а.